Вийшов друком новий номер газети «Телеекспрес». Як завжди, на його сторінках розповідь про найважливіші події, що сталися в місті протягом тижня. У перші дні січня міський голова Дмитро Биков розповів, із якими викликами входить Горішньоплавнівська громада в новий рік. З відключенням електроенергії працівникам міськліфта все частіше доводиться визволяти громадян із металевих обіймів ліфтових кабін. Серед переможців у боротьбі за державний грант проєкту «Є робота» харків'янин, чия родина знайшла в Горішніх Плавнях прихисток від війни. Згадуємо головні події із життя нашого міста за такий нелегкий попередній рік. Підбиваємо підсумки досягнень наших спортсменів за 2022. Також у номері місячний посівний календар для городників, садівників та квітникарів, рекламні оголошення, програма телепередач та кросворд. Нагадуємо, що ще можна придбати абетку нашого міста, яку випустили до Дня першопрохідця. Для цього звертайтесь безпосередньо до редакції газети «Телеекспрес». «Телеекспрес» – джерело інформації твого міста.